Ну що, поговоримо з вами сьогодні про прихованих або вразливих нарцисів. Мене звуть Світлана Котенко, я психологиня, і здебільшого, коли я чую від непсихологів про нарцисів, про нарцисизм, я чую щось про маніпуляції, про аб'юз, про токсичні стосунки. І мені здається, що тема нарцисів, вона за останні роки вже настільки демонізована, що втратилося це центральне розуміння того, що це таке. А насправді нарцисизм – це явище набагато більш поширене, і це все може дуже сильно впливати на життя. Тож сьогодні ми з вами розберемось. Можливо, ви зможете в тих ознаках, які я називаю, помітити і своїх знайомих, своїх близьких, а може й себе. Але перш ніж я перейду до самих ознак, власне, я хочу розповісти про те, що таке, власне, нарцисизм, тому що це буде далі важливо. Тому що нарцисизм сам по собі, він ґрунтується не на відсутності емпатії, не на маніпуляціях, не на відчутті того, що я класний, а на тому, що у людини є нестійка така самооцінка і самооб'єктивація. І от якщо ми уявимо собі таку компанію, яка зібралася, і серед них є такий грандіозний нарцис, істинний нарцис, і є вразливий нарцис. Грандіозний нарцис, він буде хвалитися своїми досягненнями, він, можливо, запитає у вас, що у вас за модель телефона, він, можливо, буде вимагати до себе певного ставлення, він буде займати собою простір, він буде призвертати на себе увагу. Для нього буде дуже важливо, щоб всі точно помітили, точно оцінили, який класний на ньому одяг, який він є брендовий, чи яка у нього машина. Та? Тобто оце місце одягу машини може займати що завгодно. Не всі нарциси однакові, не всі цінують одне і те саме, але тим не менш там буде це призвернення уваги, подивись, який я статусний, подивись, який я класний, я точно краще там за багатьох щонайменше, а може і взагалі найкраще в цьому світі. Та, я вимагаю, що до мене там має бути якесь ставлення. Як це ви мені там не звільнили місце, щоб я сів там поруч з хазяїном цієї вечірки? Як це ви мене не попередили, що буде отак і отак? Ну, що таке? Та? Тобто я гідний цього привілею. Вразливий нарцис в той самий момент буде сидіти і взагалі пари з вуст не випускати. Він буде сидіти мовчати, можливо. Він буде здаватися доволі вічливою людиною. Він буде доволі тихим, можливо, весь вечір. Але при цьому внутрішньо він буде постійно сканувати, по-перше, кімнату на предмет того, хто що про нього подумає. І при цьому також, та, тобто це ж про самокритику певну, але при цьому також він буде і внутрішньо критикувати оточуючих, та, які прийшли на цю вечірку, які щось там роблять. Він буде оцінювати от те саме, що оцінює грандіозний нарцис, коли він показує, який він класний і чим він кращий за інших, то вразливий нарцис, він буде Подумки також це все собі відмічати, але навряд чи він про це скаже і приверне на себе увагу таким чином. Також, можливо, він буде дуже сильно сумніватися в собі, думати, чи варто йому казати те чи інше, а як це вплине потім на те, що про нього подумають, те, що він робить, те, що він каже, буде порівнювати себе з тим самим грандіозним нарцисом, почасти буде йому заздрити, почасти може ним захоплюватись. Тобто, навпаки, дивитись на це все і думати, я ж теж гідний того самого, та я теж маю це собі отримати. І насправді це часто дуже велика проблема для вразливих нарцисів, тому що вони, постійно сумніваючись в собі, вони часто відмовляються від якихось можливостей, які вони могли б отримати. Вразливий нарцис для того, щоб не мати оцього ризику, що хтось щось не те подумає, вони можуть відмовлятися там підійти до людини, яка їм подобається, вони можуть відмовлятися від якихось кар'єрних можливостей, тому що от для них якраз суб'єктивно не спробувати і не отримати щось емоційно легше, ніж впоратися з тим, що я спробувала, я вийшла, я ж всередині вважаю, що я гідна дуже багато чого, я недооцінена. І тому, якщо я так про себе думаю, вийти потім і ризикнути тим, що я провалюсь, що щось у мене може не вийти, це суб'єктивно мені важче, ніж взагалі не спробувати. І якщо грандіозні нарциси, вони можуть навіть в терапію не звертатися. Насправді, от грандіозний нарцис звернеться в терапію, тобто, я маю на увазі, чому я про це говорю, не тільки тому, що я психологиня, а ще й тому, що це ж, по суті, це той момент, коли я собі кажу, окей, щось в моєму житті не так, я не справляюся з цим, мені потрібна стороння допомога. І грандіозний нарцис здатен це визнати тільки в момент, коли у нього щось іде сильно не так. Та? Тобто от момент, коли я класний, класний, все супер, і потім раз, і від мене дружина пішла. Чи потім раз, і мене звільнили з роботи, чи ще якийсь кризовий момент стався. Я там переїхав в іншу країну, а там виявилось, що я не можу мати той самий статус, який я мав у себе на батьківщині. Та і в цей момент, от коли руйнується оця зовнішня картинка, от тоді грандіозний нарцис може подумати, що щось у нього в житті не так, і піти до психолога. Але піти із тим, що скажіть мені, як мені повернути все назад, як мені стати таким самим класним, я ж знаю, що я класний. То вразливі нарциси скоріше від цього всього страждають все своє життя. Вони все своє життя почуваються несправедливо ображеними, обділеними якимись благами, недооціненими, постійно сумніваються, постійно відчувають себе наче трошки неповноцінними, але при цьому от всередині, маючи сподівання, постійно себе оцінюючи і думаючи, одночасно я думаю, що я гідна більшого, але при цьому постійно себе критикуючи, та оце створює постійні проблеми і постійні внутрішні такі складнощі вразливому нарцису. Так, якщо грандіозний нарцис, він може суб'єктивно не сильно страждати більшість свого життя, то вразливий нарцис, він більше потерпає, скажімо так, від свого нарцисизму.
І перейдемо нарешті до ознак вразливого нарцисизму. Ви можете у себе їх відмітити, можливо, у своїх знайомих, перевірити, чи є щось схоже. І перша ознака – це така залежність від оцінки інших. Коли у людини впевненість в собі залежить від того, чи мені зробили сьогодні комплімент, чи мене покритикували, що мені сказали про мене. Та для вразливого нарциса оця ситуація, коли кажуть, що ти недостатньо класний, ти сьогодні там на роботі щось не так зробив. Все, це просто відчувається як внутрішнє таке провалля, як наче земля просто йде з-під ніг. Наче, все просто руйнується, та? Тобто це б'є по самооцінці дуже-дуже сильно. І тому будь-яка критика, вона у нарциса вразливого може викликати таку бурю різних емоцій. З одного боку, це сором, та оце відчуття, що хочеться десь забитися і взагалі, щоб мене ніхто не бачив. Бо, все, я погана людина. Оце мені сказали, що я там, не знаю, неправильно звіт підготувала. Оце як я була не права, це значить, я що? Я тупа, зі мною щось не так. І, хочеться взагалі закритися, щоб не бачили. Це одночасно ще лякає, та? Тобто виникає оцей страх, що а що я ще роблю не так? А якщо я оце зробила не так, значить ж мене звільнять, значить я не знайду роботу, значить що я буду робити? О Боже, я ні на що не здатна. Та? Тобто одразу починається така катастрофізація. І це одночасно ще і гнів про те, що як оця критика, вона настільки сильно ранить, що виникає оця зворотня реакція та напасти у відповідь на людину, яка мене ранить. Для вразливого нарциса все те, що він робить, все те, що з ним хоч якось пов'язано, це частина його самого. Тобто все те, що на мені вдягнуто, все те, що тут навколо стоїть, там, я не знаю, звук на цьому відео, це все як частина мене. Тому якщо ви критикуєте оцю частину мене, по суті, якщо це для мене частина мене, то це у відповідь викликає оцю реакцію злості, як, якщо на мене нападають, а це ж на мене нападають, то тоді я не можу нападати у відповідь, відчувати оцю злість, агресію на критику. Причому такий вразливий нарцис, він може цю агресію напряму проявляти, може і не проявляти, та? Але тим не менше ця злість, вона теж виникає. Тобто це такий бульйон із різних-різних почуттів, і дуже важко із цією критикою впоратись. З іншого боку, коли люди не помічають якісь результати моєї праці, це теж дуже сильно хитає, дуже сильно розчаровує, злить, засмучує, та? Тому що як так, мене тоді недооцінюють. Тут важлива ремарка. Для всіх людей так чи інакше важливе визнання.
Та? Але для вразливих нарцисів це от прям знак, от щось про мене. Та? Якщо мене тут не помічають, значить я якась недостатньо хороша людина. Та? Тобто тут от ступінь цієї реакції на те, що не помічають, та, він буде дуже високий. Також друга ознака – це залежність не тільки від оцінки інших людей, а і від такої моєї зовнішньої функціональності. Та, грубо кажучи, от який результат того, що я зробила, він буде впливати і на емоційний стан, і взагалі на ставлення до себе. І знову ж таки, це для всіх людей важливо. Результат того, що ми робимо, так чи інакше, він все одно важливий. Але для вразливого нарциса, як я вже й казала, все те, що він робить, все те, що його оточує, якось з ним пов'язано, це все про нього, це все він, як рука чи нога. Та якщо я, не знаю, якось не дуже добре у мене вийшло там приготувати карбонару, то це от означає, що я все, вже нічого не можу зробити. Ну, все погано, нічого я не можу. Та? Тобто це дуже сильно впливає якраз тому, що це як частинка мене. І це відчувається як прям приниження, як образа. Це от знову ж таки є синдром відмінниці. Це одразу скажу, що синдром відмінниці – це ж не науковий термін, це не психіатричний термін. Та? Тобто це от нарцисизм – це і науковий, і в тому числі психіатричний, неврозологічний термін. Він існує, він закріплений в певних документах, про нього говорять науковці. Це той самий синдром відмінниці, та, який такий популярний суто для такого розуміння в інтернеті, та, коли говориш про якісь такі прості речі. Він якраз теж про вразливий нарцисизм здебільшого. Та, тобто, грубо кажучи, я постійно отримувала одні п'ятірки, а тут я отримала четвірку, і це просто катастрофа. Я не можу із цим впоратись, тому що це і є я, оця четвірка, це я ця четвірка. Та і це тоді дуже-дуже важко пережити. Ну і те саме в житті, по суті, та, якщо все роблю добре і намагаюся все робити добре, а у мене десь не виходить, знову ж таки, це катастрофа, тому що це ставить питання для мене про те, наскільки я взагалі добре справляюсь із чимось. Третя ознака – це такий образ незалежності і недоступності. Навіть при тому, що вразливий нарцис може здаватися сором'язливою, доволі закритою людиною, тим не менш, для нього дуже важливо, от його почуття, відчуття своєї власної гідності залежить від того, наскільки він спроможний все долати самостійно. І тому вразливі нарциси часто не говорять про свої якісь проблеми, не говорять про те, що вони чогось потребують, не озвучують те, що щось потрібно, тому що для них в їх же власних очах, а вони тоді можуть здаватися якимось недостатньо хорошими людьми, недостатньо вправними, недостатньо класними. Та й цей страх, він настільки великий, що він часто їх зупиняє навіть тоді, коли потрібна дійсно підтримка якась і допомога.
Та? Тобто людина може прийти на роботу, не справлятися з якоюсь задачею і не підійти там до керівника чи ще до когось, до когось з колег, наприклад, для того, щоб просто попросити, підказати, що тут відбувається, що я роблю не так. Тому що здатися якимось нав'язливим, чи несамостійним, чи безпомічним, це просто жахлива катастрофа для вразливого нарциса. Це дуже важко. Краще я буду мати ризик щось зробити не так, <laughs> ніж, ну, тому що раптом зроблю так, та, тут ж не зрозуміло ще. А якщо я підійду з допомогою, то 100% я буду якась не така класна, якась не така незалежна. Та я тоді, мені буде важко почуватися важливою, почуватися спроможною. І тому людина в цьому всьому, в цих всіх сумнівах може обирати взагалі не звертатись за підтримкою. Більше того, коли для вразливого нарциса щось роблять інші люди, то у нього можуть закрадатися сумніви. Можливо, ці люди щось роблять, тому що вони щось від нього хочуть, тому що вони хочуть потім отримати з цього якийсь зиск. Тому що от поняття нормальної людської взаємодії для вразливого нарциса часто не дуже знайоме. Це насправді дуже сумна історія, яка пов'язана з тим, як формується взагалі вразливий нарцисизм. Якщо грандіозного нарциса, щоб виховати, та там часто, знову ж таки, велику роль тут грає генетика, але є й певні тенденції в вихованні. Якщо грандіозний нарцис часто формується там, де є мало емоційного контакту, але багато привілеїв, якихось матеріальних благ, оцінки, але часто доволі позитивної насправді. Не всіх нарцисів якось сварять там в дитинстві. Часто навпаки, це ти у мене найкращий мамин синок, це у тебе дуже добре виходить, ти класний, ти гідний найкращого там і так далі. При цьому часто емоційного контакту з батьками бракує. Там ще один момент, коли там, не знаю, батьки розлучились, ні в кого з них немає часу на дитину, але при цьому є час для того, щоб купувати дитину різними там іграшками спочатку, потім там гаджетами, ще чимось. Та? Тобто є необмежений доступ до якихось матеріальних речей, але при цьому емоційність ця, вона не дуже у дитини розвивається, тому що немає з ким. У вразливих нарцисів часто в історії оцього балування такого, так би мовити, його мало, а часто є емоційне насильство. Та? Тобто, коли дуже багато оцінки в контакті з найближчими дорослими, але мало емоційного контакту. І вразливий нарцис зростає з уявленням про те, що те, що йому можуть дати інші люди, це оцінка. І тоді вразливий нарцис, він намагається, якось щось зробити або мріє про те, що він буде класний, він щось отримає, і його всі похвалять. Але оця потреба в якійсь емоційній підтримці, він, по-перше, не знає, що це таке, і як воно може взагалі, як можна це взагалі в людському контакті отримати. І він не знає зі сторони інших людей. От коли вони щось мені пропонують, ну, напевно, вони щось від мене хочуть. Та? Тобто не може бути такого, що мене якось емоційно просто хочуть підтримати. З цієї причини, коли вразливий нарцис не намагається, не усвідомлює, що з ним відбувається, Не намагається щось із цим вразливим нарцисизмом робити, з ним може дуже важко бути уживатися. Тому що йому важко, він не розуміє суті цього емоційного тепла, емоційного контакту. Там на перший план так чи інакше все одно виходить оця оцінка. Тому, відповідно, важко цей обмін емоціями організувати в таких стосунках. Четверта ознака – це уникання. З тих причин, що я описувала раніше, людина може уникати, і частіше за все уникає. Уникає людей, уникає ситуації оцінки, тому що я боюсь здатися іншим некомпетентним, недостатньо класним, недостатньо хорошою класною людиною, недостатньо успішною. Я тоді буду, повертаємось на цю вечірку, де є вразливий нарцис грандіозний, саме тому вразливий нарцис буде мовчати. Він не буде казати про себе, він не буде щось там про себе розповідати, тому що це ризик. Ризик того, що я стикнуся з якоюсь негативною оцінкою себе. І тут же ще також така проблема в тому, щоб розуміти і виражати власні почуття. Тому що, по-перше, немає цього емоційного контакту і розуміння того, що таке емоційний контакт, як він будується. Тобто, так чи інакше, оця система емоційної якоїсь підтримки, яка є у нас у всіх, це перша реакція наша на стрес та в якомусь психічному здоров'ї, та, коли трапляється стресова ситуація, перша реакція – це шукати це коло соціальне, де я можу підтриматись. Вразливий нарцис, йому це зробити важко. І тут так само буде важко говорити про почуття інших людей. І часто про нарцисів говорять, що вони не емпатичні. Це правда, але це правда частково. З одного боку, нарцису, коли він, що вразливому нарцису, що грандіозному, буду говорити тут про вразливого нарциса, якщо вже він настільки зосереджений на тому, що подумають інші люди, як я виглядаю зовні, чи я десь не зробив щось, що робить мене нікчемним, то тоді, відповідно, дуже мало залишається часу на те, щоб помічати щось інше. Знаходячись в компанії інших людей, вразливий нарцис перш за все все одно спрямовує свою увагу на себе, але скоріше з точки зору того, чи я десь не схибив, чи десь я не зробив щось не так. Але тим не менш, тут не залишається простору, я можу залишатися зовні, типу, як хорошою, але при цьому не від того, що я дуже сильно зацікавлена в тому, що там з іншими людьми відбувається, а через те, що я дивлюсь на інших людей і в них бачу відображення себе ж. Тобто легше відображатися як хороша людина, як така умовно хороша дівчина, яка турбується про інших людей, яка щось там зробила, ніж відображатися якимось іншим чином.
Тобто з цього боку для емпатії тут просто немає місця. З іншого боку, якщо вразливий нарцис будує якийсь контакт із собою і добирається до суті своїх оцих внутрішніх проблем, свого внутрішнього конфлікту, що по суті я намагаюсь, от справляючи враження, чи якось дуже сильно турбуючись про те, що я його не справляю, я насправді дуже хочу отримати оцей контакт, якого я не отримувала в дитинстві, якого не отримувала все своє життя. І насправді всередині я почуваюся дуже самотньою. І коли нарцис доходить до цього відчуття внутрішньої самотності, до цього відчуття такого глибокого розчарування, глибокої відсутності чогось дуже важливого, в цьому місці з'являється дуже багато почуттів, і в цьому, якраз в цій точці, є дуже багато простору для того, щоб розвивати свою емпатію. П'ята ознака вразливого нарцисизму – це компенсація. Якщо вже зовні, я так сильно боюсь стикнутися з якоюсь негативною оцінкою, що я постійно цього уникаю, то куди ж тоді дівається оце бажання нарциса, бажання справляти враження, бажання бути класним? Та часто воно компенсується в фантазіях. Фантазії вразливого нарциса, вони часто про те, що колись таки я здобуду визнання завдяки своїм досягненням. І знову ж таки, тут такий момент. Ми всі фантазуємо про ті речі, яких ми не маємо. Це природньо. Але у вразливого нарциса ці фантазії, вони будуть от прям такі про якесь таке визнання, от прям не просто про те, що я нарешті отримую роботу, яку я хочу, я буду тут отримувати ту зарплатню, яку я хочу. А це от про те, як от просто всі побачать, от всі побачать колись, наскільки я класний, і просто пожалкують про те, що вони весь цей час мене не цінували, весь цей час вони не звертали на мене увагу, а я колись їм всім покажу. Я буду настільки класним, що просто у всіх щелепи повідпадають. Та? Тобто оцей такий контраст між тим, про що я сподіваюсь, про що я фантазую, і тим, що зовні я взагалі можу про себе нічого не казати і ховатися так, ні-ні-ні, мене немає, нічого такого, ні, я поки що не готова. Та оцей контраст, оце провалля, воно буде просто величезне. Оце відчуття, що це от зараз я ніхто, а потім я щось таке зроблю, і ви всі ще побачите. Невеличка пауза, щоб ми з Северусом розповіли вам про одне відео, яке я зараз готую. Це розбір таємного життя Волтера Мітті, де я розповідаю про вразливий нарцисизм, як він впливає на життя і як, власне, сам головний герой з ним справляється. І його можна вже подивитись в ранньому доступі для спонсорів. Ви можете підтримати мій канал і заодно подивитись цей відос. Або можна підписатись на канал і почекати, коли він вийде в загальному доступі. А шоста, остання на сьогодні ознака вразливого нарцисизму – це заздрість. Це заздрість до тих людей, кому все ж таки вдається створювати цей образ, Кому все ж таки вдається створювати образ, що вони такі класні, що у них все вдається, що вони успішні, що вони мають багато грошей. І до таких людей у вразливого нарциса часто ставлення доволі таке неоднозначне. З одного боку, це заздрість, це може бути злість і навіть ненависть. Злість в тому плані, що вони не заслуговують на таку популярність, на цей статус, який мають, на цей успіх, який вони мають. Тому що я ж класний, я ж мрію про те, що я буду таким на цьому місці, та, і тоді може з'являтися оця злість. З іншого боку, з'являється захоплення, бажання бути поруч із такою людиною. І тут у різних, люди всі різні, в тому числі люди з вразливим нарцисизмом, вони теж всі різні. Хтось з вразливих нарцисів, вони можуть заздрити мовчки, для когось ця заздрість, вона стає рушійною силою, яка дає сили щось робити, можливо, з тривогою, але тим не менш десь це штовхає на щось. А хтось буде на це реагувати мовчки, взагалі ніяк не буде це показувати. Хтось буде злитися, обурюватися і казати, що це за таке, що це якась пустишка просто має ці всі речі. А якісь з вразливих нарцисів, вони навпаки можуть <clears throat> навіть стосунки будувати із такими якраз грандіозними нарцисами. Та можна часто побачити таку пару. Грандіозний нарцис, такий успішний, класний, там хвост розпушив, все класно, там все успіх. А поруч, вибачте, вразливий нарцис, та, який навпаки на нього дивиться з таким захопленням, з такими очима, і якби через цього грандіозного нарциса і сам в його світлі почувається трошки більш визнаним, трошки краще оціненим. Хоча при цьому це ж внутрішня така мрія про те, що я буду справляти це враження, я буду таким класним, я колись це отримую. Але настільки страшно проявитися самому, легше просто бути поруч із такою людиною, яка вже це робить, і тоді я ж начебто не зовсім тут хер з гори, я тут хтось поруч із цією людиною. Тоді начебто, якщо мене вже така людина обрала, то значить я теж непоганий. Але тут знову ж таки є ризик, коли ти отримуєш щось за рахунок іншої людини, це завжди трошки така небезпечна ситуація, тому що стосунки можуть закінчитися, в стосунках може щось з'явитися, що тобі не сподобається, а ти не можеш піти з цих стосунків, тому що ця людина, ти буквально до нього вже, до цієї людини переріс, та, і не можеш просто розірвати ці стосунки, це як наче втратити частину самоповаги. І тому це може бути доволі важко. А на цьому, власне, все, що я хотіла сьогодні розповісти. Якщо це відео збере достатньо ваших реакцій, переглядів, коментарів, не знаю, вподобайок, то я, можливо, продовжу тему вразливого нарцисизму, поки що не знаю точно як. Тому пишіть коментарі і ще побачимось.